Добрий ранок на телеканалі М один продовжується. Усім Guten Morgen. Мені здається, що вже саме час починати планувати а, своє святкування Дня Києва. І ви знаєте, що я завжди за спортивне та музичне проведення часу. І саме тому я сьогодні запросила організаторів велогонки. Знайомтеся, це Денис Шелудько, директор велогонки, а це Олександр Башенко, їхній організатор. І доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я одразу хочу запитати, ви на чому приїхали?
На Мерседесі. На велосипеді. <laughs>
О, на велосипеді.
Ну, на авто.
На авто, так? Ну, а як часто ви їздите на велосипеді взагалі по Києву?
На вихідних їздимо?
На вихідних їздите. Тобто ви мені можете розказати, де насправді можна кататися в Києві?
Так, звичайно. Можемо, звичайно. В Києві дуже багато місць, е, де можна кататись на велосипеді. В основному це парки. Е, Є, звичайно, і велодорожки, але поки що їх ще мало.
Ще мало. Але я бачу, що вони почали з'являтися.
Почали з'являтися, є е, в планах в в інфраструктурі міста е, будівництво велодоріжок, в принципі, по всьому місту та веломаршрути, будівництво веломаршрутів.
Угу.
Так що, я думаю, в перспективі будуть по всьому місту.
Розкажіть мені, будь ласка, про велогонку, яка буде відбуватися в рамках святкування Дня Києва.
Ну, це дуже велике масштабне змагання, яке проходить протягом трьох днів. П'ятниця, субота, неділя. П'ятниця, <clears throat> тут треба сказати, що це робочий день, тому це буде дійсно добрий ранок для мешканців міста Києва. В тому смислі, що треба буде трошки раніше прокинутися і трошки раніше уїхати на роботу, тому що місто Київ буде в частині проведення змагання повністю перекрито.
Давайте зразу розкажемо, де це буде відбуватися.
Денис, Денис краще, краще знає маршрут.
Де буде перекрито все.
Е, Дивіться, по п'ятниці. П'ятниця це буде тридцяте травня, Е, буде робочий день, тому е, потрібно буде з дев'ятої ранку всім вже з Голосіївського району від'їхати подалі або приїхати в Голосіївський район, хто працює в Голосіївському районі.
Так. Це, до речі, телеканал М один знаходиться саме у цьому районі, тому, друзі, ніхто не запізнюйтесь на роботу.
М один <laughs> Телеканал М один буде в самому епіцентрі нашого кола, по якому буде проходити велогонка. Е, ос- Старт велогонки буде проход- ста- стартувати біля е, парку Рильського, це вулиця е, проспект Г- Голосіївський. Е, Маршрут далі буде пролягати по е, вулиці Голосіївській, Е, далі буде повертати на проспект Науки в підйом. Е, З проспекту Науки буде повертати на вулицю Блакитного, з вулиці Блакитного буде проїжджати повз е, академію, сільхозакадемію, по вулиці Героїв Оборони і знову на вулицю проспект е, Гел- Голосіївського. Тобто по цьому колу буде рух повністю обмежений, е, тільки по вулиці Проспект Науки буде рух іти вниз, в сторону Московської площі.
Угу.
Тобто по цьому колу не буде працювати ні міський, ні міський транспорт, ні е, автомобілі пускати не будуть.
Маршрут, да.
Тому просимо всіх виїхати раніше.
тридцятого травня це буде перший етап. Я так розумію, буде три етапи.
Так, буде три етапи. тридцять першого травня, це буде субота, це буде саме масштабний наше, е, наш, наш захід, який буде в себе включати декілька етапів. Е, В нього, в ньому буде е, це е, велопарад, так званий велодень, який, на який будуть збиратися е, колони велосипедистів. тридцять першого, так, тридцять першого, це субота, тридцять першого в суботу. Е, будуть збирати колони велосипедистів в різних районах міста, е, звідки вони під супровод машин ГАІ будуть їхати на Софіївську площу.
Угу.
Там буде формуватися величезна колона, там близько десяти тисяч велолюбителів, які поїдуть по е, маршруту е, величезною колоною.
Я хочу одразу т- т- до вас приєднатися і сказати про велолюбителів. Чи можуть велолюбителі, які дивляться нас зараз, якось до вас приєднатися? Що потрібно зробити?
Так, звичайно, в, е, в, в, приїхати на Софіївську площу та е, прийняти участь, участь в цій е, величезній велоколоні і приєднатися до цього свята велоспорту.
Реєструватися десь не потрібно.
Не потрібно, просто потрібно приїхати і зайняти своє місце в колоні, де будуть е, формувати з
С велосипедом.
З велосипед... А й має різницю, який велосипед?
велосипедом, звичайно.
Чи що це? Якась технічна його паспорт?
Е, Різниці немає. Всі, всі велосипеди, які двоколісні, навіть є трьохколісні, <laughs> е, є велосипеди, там шосейні, бі ем ікс, тріалісти, всі приїздять і всі катаються.
Всі.
Свадьбы принимаем, пожалуйста, без проблем. <laughs>
Замовлення.
Да, це буде велопарад, в якому буде першу, першими стартувати будуть дітки, дітки з батьками, для них там буде трішечки зменшене коло, вони поїдуть по вулиці Володимирській, е, спустяться на вулицю е, Льва Толстого, е, по вулиці Льва Толстого вони повернуть на Терещенківську і піднімуться по бульвару Шевченка вгору і повернуть е, з- назад на Софіївську. Всі батьки, е, ну, якби е, дорослі, е, поїдуть по більш е, длинному колу, вони повернуть на площі Льва Толстого, е, доїдуть до бульвару, до, до проспекту, до бульвару Шевченка, піднімуться там великий п- підйом і знову заїдуть на Софіївську площу. Потім для всіх бажаючих маршрут буде продовжено, і всі поїдуть через Костельну, е, через е, е, Володимирський з'їзд, через Гаванський міст і на Троєщині е, в парку, в екстрім-парку, е, в парку Дружби народів буде сформовано таке собі свято для велосипедистів, де будуть різні активності, де будуть е, зроблені е, міні-змагання для велосипедистів, і там всі будуть роз- розважатися вже до кінця дня.
Угу. Друзі, записуйте, записуйте, бачите, який хороший маршрут. А розкажіть мені, будь ласка, про професіоналів, тому що будуть приїздити професіонали з усього світу.
Так, да, це, це ми зараз розказали про велолюбителів.
Командами цілими. Да.
Велолюбителі е, проїдуть велопарад, а в дванадцятій годині буде стартувати гонка, яка буде Рейс Horizon Park тридцять першого травня, яка буде спар- стартувати біля Палацу України. Біля Палацу України в сторону Льва Толстого по Червоноармійській, по вулиці Червоноармійській.
Угу.
Буде рух також обмежений повністю. Її не можна буде на неї не виїхати, не пересікти, тому...
Тобто краще приїхати на велосипеді чи прийти пішечки і подивитися.
Вулиця Червоноармійська тридцять першого числа буде повністю перекрита. Там буде стояти забор на всій вулиці, там можна буде тільки лобом в нього розігнатися, дати, більше нічого не можна буде зробити.
Угу. Друзі, я вам дуже раджу провести цей день оригінально, спортивно і дійсно лишайте свої автівки, дайте відпочити собі якось по-оригінальному, подихайте хоча б повітрям українським, подивіться на наших хороших спортсменів.
Так, до речі, ще на цій же гонці буде жіночий заїзд, об'єднаний, об'єднаний, де не буде вікових груп, де будуть стартувати всі жінки, які забажають, також в цій груповій гонки в першого червня.
О! Ну, ви нам зробили, знаєте, дуже такий класний анонс. Я думаю, можна зайти на сайт, можна зайти в групи, можна все про це почитати. Обов'язково приходьте і проведіть цей день активно. Це три дні активно, цікаво і оригінально. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні з нами прокидалися. Олександр, Денис, до скорої зустрічі.
Спасибо. Дякую.
А ми з вами не прощаємось.
Спасибо.
Guten Morgen, наймузичніший ранковий ранок продовжується. Ранковий ранок, ранкове шоу. Доброго ранку.